Це місце, куди він засуджений цей здійснив, спригнув з висоти 14 метрів. Це місце, якби його, ймовірно, його приземлення.
Хвилин 10 був без свідомості, а потім побіг, розповів зі слів засудженого керівник замкової виправної колонії номер 58 Андрій Подвигін. Свій стрибок ув'язнений здійснив ввечері 2 березня. Його зникнення виявили чергові зміною о 21:30. Відразу розпочали пошуки.
Перевіривши лінію охорони, дослідживши камери відеоспостереження, їхні записи, факт втечі зафіксований не був. Контрольно-слідова смуга, слідів втечі не виявлені, засоби ТЗО не спрацювали. Тобто ми думали і про те, що він знаходиться, переховується в установі. І відповідно ж проводили заходи з його пошуку. Але разом з тим паралельно, певний час не могли його знайти, паралельно проводили заходи по його розшуку за межами установи.
Наступного ранку, з його слів, втікача затримали у дівчини вдома в Ізяславі, де розташована колонія. Йому 25 років, раніше судимий.
Даний засуджений така молода людина, такої надзвичайної фізичної він підготовки і форми, що дало йому змогу залізти, скажімо, на дах монастиря в такому місці, що інша би людина навряд чи би залізла. От. І також скоїти прыжок з висоти 14 метрів. При тому залишитися неушкоджений, ніяких травм не отримав.
Замкова виправна колонія, каже її керівник, максимального рівня безпеки. Тут відбувають термін довічники та засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Втікач відбуває термін за замах на вбивство. Це п'ята його судимість.
Відбувати покарання йому ще прийшлось би до 2032 року. Дали йому термін 10 років. В установі перебуває він нетривалий час, близько місяця прибув в установу. Ну, якби такий трохи мало вивчений, але з більшої сторони позитивно характеризувався.
Про те, що з колонії хтось утік, місцева жителька Анна каже, не чула. Додає, не знає випадків, коли б з установи хтось утік.
Перший раз чую. Там були, може, колись там, ну, років 8 чи 9 якісь там випадки, але я, ну, чи це нас, ну, просто були слухи, чи так, я не знаю.
За понад 60 років функціонування колонії вперше в'язню вдалося втекти з цього місця, розповів Андрій Подвигін. В установі, каже, дотримуються усіх необхідних заходів безпеки.
Вивчається відповідними службами установи, ставиться на оперативний профілактичний облік, так як, от, наприклад, схильний до втечі. А також вживаються заходи самої охорони установи. Постійно заходи розвиваються, удосконалюються, доставляються відеоспостереження.
Про втечу засудженого працівники замкової виправної колонії повідомили поліцію. За фактом, розповіла старша інспекторка з комунікації Шепетівського районного управління поліції Віта Давидюк, відкрито кримінальне провадження.
За статтею 393 Кримінального кодексу України, яка передбачає втечу з місця позбавлення волі особою, яка відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Санкція даної статті передбачає Покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.
Настільки, за її словами, може збільшитись термін ув'язнення втікача. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.